Те, що стосується мобілізації, закон, який на сьогоднішній день є в Раді, перш за все, це закон має бути справедливий. Справедливий до відношення тих, хто знаходиться на фронті, справедливий до всіх громадян, які є на території нашої країни. Є моменти з урахуванням того, що ми вже два роки знаходимося в стані війни, які треба упорядкувати саме через законодавство. І в мене велика надія, велике прохання на депутатів, щоб вони його підтримали в першому читанні, для того, щоб якомога швидше потім можна було цей закон прийняти в другому читанні і в цілому.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, про Валерія Залужного. Чому, на вашу думку, час від часу з'являються думки про його потенційну відставку? Чи бачите ви для цього якісь передумови підґрунтя?
Те, що стосується ситуації, пов'язаної з тою чи іншою посадовою особою, от, коли починаються роздмухування ситуації без нормативно-правових документів, це дуже небезпечна, більш того, можна сказати, шкідлива річ. Коли будуть прийняті ті чи інші рішення, потім ми можемо з вами про це вже говорити як доконаний факт. А коли вас починають кожного дня вже півтора роки знімати з посади або робити якусь заміну, це, повірте, це шкодить інтересам держави. Рано чи пізно, те, що стосується ситуації по Сполучених Штатах, рішення буде прийнято, є внутрішні процеси на території Сполучених Штатів, внутрішні політичні процеси. Я нікому не раджу втручатися в ці процеси. І коли ми починаємо, я перепрошую, хейтити ту чи іншу політичну партію, того чи іншого політика на території Сполучених Штатів, це точно не на користь і це не треба робити. От, нам не треба втручатися в їх внутрішні справи. Допомога державі буде, от, обов'язково, як зі Сполучених Штатів, як з Євросоюзу, так і з інших країн. Давай наберемося терпіння. Колеги, дякую.